Вирішили поїхати зимувати у Київ. П'ять днів як приїхали, і нам сьогодні ночі позвонили, що був прильот і що не можна хату відкрити.
В їхню квартиру.
І ми взяли ключі і приїхали. І коли я зайшов, то я вже зрозумів, що там заходить нічого, там стіни немає, нічого немає, все отак от по пояс завалів. І вже потім сказали, я другий раз піднімався, що мати лежить відкрита, але загинула скоріш на місці, а батько під плитою, ну, скоріш всього, теж загинув на місці.
У мене загорілося волосся, і потім я побачила, що все темне в диму. І включила фонарик, о, побачила, де собака. Повертаюсь назад, ні стіни, нічого, полум'я велике. Сусіди кричать, нічого нема, бачите, все згоріло.
Удара.
От це все, що на мені, все, все.
Вигорів.
Ні телефонів, нічого.